З хороших моделей є Note дев'ять S, три тисячі двісті ціна, непоганий по стану, є легкі-легкі царапки, косочки, якісь несуттєві. Так, телефон працює повністю добре, Type-C роз'єм, ось тут царапка біля роз'ємчика зарядки, але на роботу ніяк не впливає, є відбиточок пальця, по екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, до речі. Note дев'ять S, в комплекті йде коробка, зарядний шнур Type-C та телефон, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті має, дванадцятий Android встановлений та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Працює все досить добре, зараз покажу ще камеру. Ось така доволі непогана тут камера, повністю перевірений, телефон протестований. Для замовлення, якщо бажаєте замовити такий пристрій або будь-який інакший, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм. Кому де зручніше, там пишіть, приймаємо замовлення скрізь.